Віддам хвалу і славу великому творцю, йому завжди душа моя відкрита, я не сховаю серця, йому все розкажу. Прекрасна наречена суламіта, Коштовніша ти дродяну в тебе, оте. Неначе та оливка, ти привита, на голові задягнена у золоти вінець, ти наречена Бога Суламіта. коштовніша, ти щедра, одягнув тебе, отець, неначе та оливка, ти привита. На голові зодягнена у золотий вінець, ти наречена Бога Суламіта. Коли в випробуваннях переправлена була і банею відродження омита. Блаженство заслужила, ти стражданнями сповна. Жених іде зустріч Суламіта. в коштовні шати щедро одягнув тебе отець, Не наче та оливка ти привита, на голові зодягнена у золоти вінець. Ти наречена Бога, соламіта, коштовніша ти ще одягнув тебе отець, неначе та оливка, ти привита, на голові зодягнена у золоти вінець, Ти наречена Бога, Суламіта. Ось руки простягну він, що прийняти від землі, тебе, що кров'ю чистою обмита, Лице його сіяння світанкової зорі, тож будь зорею вічно, Суламіта! прекрасна наречена біля трону ти стоїш, Забуті вже давно скорботи світу, зорею в небо своє сонце, ти ясні ж гориш, ти церква наречена, Суламіта, прекрасна наречена, біля трону ти стоїш, забуті вже давно скорботи світу. Зорею в небо зводі сонця, ти ясніш, гориш. ти церква наречена Суламіта.